Мегаш. В них колись рекламувалися, ну не тільки рекламувалися, були сніданки, обіди, вечері, комплексне харчування.
Я думала, що валити, і Аня від мене нічого ну, не забобонна, нічого.
Зараз воно теж рекламується двісті п'ятдесят гривень на день ціна. Оце за три прийоми їжі. Знову ж таки, нагадаю, напевно, це. Якщо ви замовляєте на такий довгий термін, наприклад, тридцять днів, то ціна двісті п'ятдесят гривень. Якщо на менший термін, наприклад, на десять днів, ну, напевно, ціна буде, ну, це я скажу вже приблизно, не така, п'ятсот шістсот, а двісті п'ятдесят це якщо на тридцять днів. Якщо на сто днів, теж буде двісті п'ятдесят. Треба знати правила, їх. Вони регулярно міняються. Ліворуч вулиця Симоненка. Можна до Данилишиних вийти. А ми підемо прямо.
Ні-ні-ні. Якого Петра?
Та, нарешті видно, що на курорті літо, бо прямо натовпи, натовпи зустрічаємо людей. Не так, як, наприклад, в червні. <laughs> Коли теж було літо, але, але не зовсім літо. Не таке літо. І оцей будиночок теж. Про нього говорили, бачите, тут продажі почав рекламуватися. Тобто цей будиночок таки добудували. Ті проблеми, які в ньому були, вдалося вирішити забудовнику. А ми тим часом на вулиці вже Маркіяна Шашкевича. Ліворуч срібний будинок. Ну так він це називає. Після того, як він це почав називати срібний, то цей будинок напроти почали називати жовтий будинок. Жовтий. Жовтий, а там далі ще є зелений. Не знаю, що цікаво, розкажу. Що тут плюс-мінус коштує оренда подобова. Наприклад, наприклад, подобова, наприклад, на серпень.
Серпень в Трускавці зазвичай гаряча пора. Ну і тут теж треба розуміти, тут і два будинки. Незважаючи на те, що вони однакового кольору, вікна плюс-мінус однакові. Ну, це так, хтось так думає, що це один, але це два. Один. Більш того, один на вулиці Шашкевича знаходиться, а інший на вулиці Помірецькій. О, пам'ятаєте це відео, як ми вам показували, як горів П'ятий океан? Можемо зараз подивитися, що там і як зараз. А, це вже Помірецька. О, ресторан. Я і ти відновив роботу.
Магазинчик, там такі прикольні штучки всякі.
Столики порожні. Ну, так буває. Це ж восьма вечора, розумієте. Певно, восьма ранку тут більше людей. Гелікоптер. І ми підемо, напевно, раз ми вже, бачите, от сюди зайшли. А давайте ще прогуляємось на територію санаторія Карпати. Знаєте, гарна територія. Там буваємо влітку, восени, взимку та в будь-яку пору, в будь-який час. Там завжди гарно. А хто не знає, хто так недавно нас дивиться, ми вулицею Данила Галицького дійшли, справа буде Перлина Прикарпаття санаторій, а ліворуч буде санаторій Карпати. Від Перлини Прикарпаття правіше буде Шахтар. Далі, ну, його не дуже буде видно. Це так просто для орієнтира. А від Карпат лівіше буде центр Козявкіна. А якщо прямо йти, отак прямо, прямо, прямо йти, то вийдемо до озера. Це озеро в нас теж є на відео. До речі, не тільки це відео в нас. Це точно не тільки це озеро в нас є на відео. У нас є згадка про озера. Та про всі озера, які в Трускавці, біля Трускавця. Де можна купатись, де рибалити. Обов'язково знайдіть ці відео і перегляньте, якщо вам цікава ця інформація. Тут пахне свіжоскошеною травою.
Ще не сіном. Поки що травою. Буває, що пахне сіном, коли вже утворюється сіно. Та, і ліворуч Карпат. Та, тут дуже-дуже багато людей. Тут багато людей, жваво. Зразу видно, що літо. А, Перлина Прикарпаття. Правіше. Гарний санаторій. Басейн мені там подобається. Карпати теж гарний санаторій. Якщо вибирати між Перлиною Прикарпаття і Карпатами, то я навіть не знаю. Плюс-мінус однакові.
Дівчата приходять, сидимо собі.
Та, тут, бачите, з цікавого прибрали табличку Гражда. А і далі видно озеро. То, що я вам обіцяв. Видно озеро далі. І мою тінь видно. Ха-ха-ха. Одуть. У-у-у. Маленька, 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 потім так надувається, така велика стає. У-у-у. Хоп! Знову луснула, знову маленька, маленька, маленька. Та на це можна дивитися. Ох ти, я би знав, що так воно є, я би тут давно ходив. Я сам на таке можу дивитися дуже довго. Санаторій Карпати. Автомобілі тут запарковані в основному на львівських номерах, в основному працівників. Це я так авторитетно скажу одразу. Та озеро видно, гарно, гарно видно озеро. Калина вже червона, бачите? Ще до вересня дуже і дуже далеко. Та ще до серпня далеко, а калина вже червона. А і озеро вітряки. Теж такий цікавий ракурс.